Продовжуємо вивчення теми вуглеводи. А саме переходимо до дисахаридів і представника дисахаридів сахарози. Дисахариди. У рослинному і тваринному світі поширені вуглеводи, загальна назва яких дисахариди. Під час гідролізу таких вуглеводів із кожної молекули утворюються дві молекули моносахариду. Тобто дисахариди називають такі вуглеводи, молекули яких складаються з двох залишків молекул одного або двох моносахаридів. Формула дисахаридів – це дванадцять аш двадцять два о одинадцять. До найважливіших дисахаридів належить сахароза. Ми знайомилися з нею в дев'ятому класі, а також відносяться лактоза і мальтоза. Вони мають однакові хімічні формули і є ізомерами. Лактоза, або інша назва молочний цукор, міститься в молоці. Коров'ячому це від чотирьох до п'яти відсотків за масою, в жіночому у людей це від п'яти до восьми відсотків. Молочній сироватці. Цей дисахарид майже втричі менш солодкий, ніж сахароза. Сахароза – це цукор. Щодо мальтози. Мальтоза – це солодовий цукор, є в пророслих зернятах ячменю, який називається солодом. В організмах тварин за солодким смаком вона трохи поступається сахарозі. Відкриті форми молекул лактози і мальтози містять альдегідну групу, тобто являються альдегідоспиртами і проявляють альдегідні властивості, відновлюючі властивості, тобто контактують це срібне дзеркало і реагують з купром двохвалентним гідроксидом за нагріванням до утворення червоного забарвлення. Сахароза – це звичайний цукор, харчовий продукт, який легко засвоюється організмом. Речовина міститься в листі й соках дерев, фруктах, овочах, а найбільше в цукровому буряку і цукровій тростині, до двадцяти відсотків за масою. Сахароза є кристалічною речовиною, має солодкий смак і добре розчиняється у воді. Розчинність цукру з підвищенням температури істотно зростає. Ми це проаналізуємо по діаграмі. Якщо дуже концентрований гарячий розчин, цукровий сироп охолодити, то він стає перенасиченим, концентрація речовини в ньому перевищуватиме таку для насиченого розчину. Кристалики цукру з'являтимуться в ньому не одразу, а через тривалий час. При нагріванні цукор плавиться і починає розкладатися. Бачимо залежність розчинності сахарози у воді при температурі. Проаналізуємо, як загалом можна аналізувати діаграму. Ми бачимо маса цукру яка може розчинитися у ста грамах води, тут двісті грам цукру, триста грам цукру, чотириста грам цукру, п'ятсот грам цукру. А це температура двадцять градусів Цельсія, сорок градусів, шістдесят градусів, вісімдесят, сто. І бачимо, при зростанні температури розчинність зростає. При двадцяти градусах двісті грам цукру може розчинитися в ста грамах води. При сорока градусах Цельсія може розчинитися приблизно двісті п'ятдесят грам цукру. При шістдесяти градусах Цельсія може розчинитися триста грам цукру. При вісімдесяти градусах може розчинитись приблизно триста сімдесят п'ять, це приблизно, або триста вісімдесят грам. При ста градусах може розчинитися п'ятсот грам цукру у ста грамах води. Будова молекули. Молекула сахарози С дванадцять H двадцять два О одинадцять складається з залишків молекул глюкози та фруктози. У молекулі сахарози містяться декілька гідроксильних груп. Альдегідної групи немає. Сполука не відновлює купрум двохвалентний гідроксид і не вступає в реакцію срібного дзеркала. Щодо хімічних властивостей, участь сахарози в хімічних реакціях зумовлена особливостями будови її молекули і наявністю в ній гідроксильних груп. Щодо гідролізу сахароза під дією ферментів або за нагрівання сильною неорганічними кислотами зазнає гідролізу, відмінність від моносахаридів, бо моносахариди в гідроліз не вступають. При цьому з кожної молекули дисахариду утворюється молекула глюкози і молекула фруктози. Ми бачимо загальну схему, це сахароза під дією води та каталізатор, бо при температурі і сильних неорганічних кислот утворюється глюкоза та фруктоза. А ми бачимо по формулах відтворене. Тобто глюкоза і фруктоза – це ізомери з однаковою формулою, просто глюкоза альдегідоспирту. У фруктози альдегідної групи немає. Реакція за участі гідроксильних груп. Оскільки в молекулі сахарози міститься кілька гідроксильних груп, сполука вступає в реакції, характерні для багатоатомних спиртів. Наприклад, сахароза взаємодіє з гідроксидами кальцію, купруму двохвалентного з утворенням розчинних сполук, загальна назва яких сахарати. Відповідно, якщо без нагрівання додати до розчину сахарози купрум двохвалентний гідроксид, то розчин буде синього забарвлення. Щодо добування, сахарозу отримують із цукрового буряку і цукрової тростини, вимету і подрібну сировину обробляють гарячою водою, яка розчиняє цукор і деякі інші речовини. Суміш фільтрують і додають у добутий розчин кальцій гідроксид. Він взаємодіє з сахарозою з утворенням розчинного продукту реакції, а інші органічні речовини осаджуються, тобто випадають в осад. Після відокремлення рідини від осаду фільтруванням у неї пропускають вуглекислий газ. При цьому утворюється нерозчинний кальцій-карбонат, а в розчині – сахароза. Воду випаровують і розчинну, із розчину саме, і отримують кристалічний цукор. В нашій країні працює декілька десятків цукрових заводів. Обсяг їх щорічного Видобутку доходить до двох мільйонів тонн. Україна є одним із найбільших виробників цукру у світі. Рекорд його річного експорту перевищує сімсот тисяч тонн. Щодо застосування, то сахароза – важливий харчовий продукт. Її концентрований водний розчин є консервантом. Сахарозу також використовують для виробництва деяких поверхнево-активних речовин.